Плитоноска, якій віддають перевагу безліч військових. І ось чому. Тому що вона виготовлена зі зносостійкої та міцної кордури щільністю тисячу ден. Тому що по всьому її периметру розташована система моллі, яка зсередини зміцнена пластиком, а отже під вагою навіть найважчих підсумків вона не провисне та не перекрутиться. М'які двадцятиміліметрові демпфери всередині зменшать ризик отримати заперешкодну травму. Збільшать площу захисту камербанди, які мають відсік під бронеплити та балістичні пакети. Півкільця з боків та у нижній частині слугуватимуть додатковими точками кріплення допоміжного спорядження. У вмісткій та водонепроникній кишені зберігайте ваш мобільний телефон або документи, а на велкро-панель чіпляйте патчі та ідентифікатори. Наша плитоноска має унікальну систему кріплення камербандів у вигляді моллі-стіксів, які розташовані під її заднім клапаном. З допомогою їх ви зможете легко відрегулювати розмір плитоноски під себе. Щоб швидко позбутися плитоноски, використовуйте швидкоскиди, які розташовані з боків та в області плечей. Плитоноска доступна у кольорах: піксель, койот, олива, мультикам, чорний та хижак.